Сьогодні маю трохи часу попроходити туторіал з Pinterest, тож давайте оберемо щось цікаве.
Пошукала, подивилась і вирішила, що я не дуже добре вмію малювати каміння, тож обираю його. Спочатку треба обрати форму, а потім додати три кольори, які будуть поєднуватися з навколишнім середовищем. Ну, візьму такі, як на картинці. Наступний пункт – це згладьте кути та додайте текстур. Я ще тут витрачала час на те, щоб підібрати правильні пензлики, які би добре відображали текстуру, але насправді нічого вдалого я так і не знайшла. <laughs> Тож не знаю, можливо, треба буде якийсь набір скачати спеціально для такого стилю. На другому мені було вже трохи легше, тож кольори підбирала самостійно. Далі вирішила закріпити це каміння в іншому кольорі, раптом я буду малювати якусь нічну сцену. Рендер тут зводиться, в принципі, до плюс-мінус одного і того ж алгоритму, тобто малюєте три різні кольори на кожну сторону по градієнту, а потім текстури. Після цього я ще пошукала більш складний туторіал, і мені вдалося знайти ось такий, але тут я намагалася повторювати за автором, не розуміючи форми, яка планується, тому в мене нічого не вийшло. Я почала спочатку і спростила все до тих форм, які я уявляю собі в голові, які на них мають бути кольори. Так працювати було вже набагато легше і швидше. Форму я тут створювала за допомогою інструмента обведення, тобто він працює як прямолінійне ласо в фотошопі. І мені це дуже зручно, бо пензликом таку чітку форму важко створити. Загально мені ці туторіали сподобалися, але я думаю, все варто закріплювати ще на окремій своїй власній ілюстрації, бо інакше це все не матиме жодного сенсу. Тож у наступному відео намагатимусь намалювати щось своє.